Вітаю, з вами Яна Вовк, і зараз я розповім вам про те, що на часі. Дев'ять людей загинули, ще понад сорок поранені у Марганці. Дніпропетровщину країна-агресорка атакувала дронами «Камікадзе». Поцілили по автобусу з працівниками одного з підприємств. Люди їхали на роботу. На місці працюють медики, рятувальники та поліцейські. На Херсонщині російські війська влучили в один із ключових енергооб'єктів, що забезпечує світлом обласний центр. Щоб знищити ціль, усю ніч били з артилерії та дронів. Вночі російські війська атакували безпілотниками Полтаву, запустили тринадцять дронів по цивільній інфраструктурі. Поранені шестеро людей. Один із Б П Л А впав поблизу багатоповерхівки. Там вибиті шибки, пошкоджений фасад. Загалом понівечено понад сорок будинків, підприємства, склади та гаражі. Наліт дронів пережив і Харків. У місті масштабні пожежі та руйнування будівель. За попередніми даними, постраждалих немає. Рятувальники і комунальники розбирають завали попри загрозу повторних ударів. Адже до цієї тактики рашисти вдавалися вже не раз. Одеса також у вогні. Російські терористи атакували місто ударними безпілотниками. Вибухи спровокували масштабну пожежу, горіли будинки та приватні підприємства. Відомо про двох постраждалих, їм допомогли медики. Внаслідок ворожої атаки є руйнування і на Київщині. Через падіння уламків безпілотника спалахнув готельно-ресторанний комплекс. Горіли дві будівлі. Загалом війська Р Ф випустили по території України сто тридцять чотири Б П Л А. шістдесят сім дронів збили захисники неба, сорок сім локаційно втрачені. На Росії підгорає. Феєрверки у Владимирській області не припиняються. п'ятдесят перший арсенал головного ракетно-артилерійського управління вибухав усю ніч та продовжує горіти. Детонація триває, знищено майже вісімдесят відсотків боєприпасів. Розліталися вони в радіусі п'ять кілометрів. Рвонуло напередодні на одному з найбільших російських військових складів. Там зберігалося близько ста п'яти тисяч тонн боєприпасів. Артснаряди, ракети для Ер Ес Зе Ве, компоненти Зе Ер Ка, тактичні ракети типу «Точка У». І добре, що в минулому часі тепер це залізяччя не нашкодить українцям.
Еще один взрыв. И вот такие вот снаряды прилетают. Это Федоровская. Вот. Федоровская. Вот такой вот стоит тут снаряд. Неизвестно от чего, конечно.
Дрони атакують російську Єлабугу у Татарстані. Місцеві пишуть про щонайменше дев'ять дронів, що летять у напрямку військового заводу. Там виготовляють шахеди та інші безпілотники, які потім атакують українські міста.
Рядом. Вон летит осколки. Не попали.
Українська делегація у Лондоні. Там зустрілися міністри закордонних справ та оборони України і Великої Британії. Водночас у британському Ем Зе Ес уточнили, що мирні перемовини за участі головних дипломатів країн-лідерів коаліції охочих відклали. Раніше про це повідомили ЗМІ з ремаркою, що рішення ухвалили після того, як державний секретар США Марко Рубіо оголосив, що не поїде на зустріч. Офіційна причина не розголошується, але за даними Sky News, Рубіо скасував візит до Лондона після того, як Київ відмовився визнати Крим російським. Штати очікують від України відповіді на мирний план Трампа. Про це пише Axios. За даними видання, Москва отримає від США визнання Криму як частини Росії та неофіційне визнання російського контролю майже над усіма окупованими територіями, а також скасування санкцій і розширення економічної співпраці зі Штатами. Україна ж має відмовитися від НАТО, натомість матиме гарантії безпеки від європейських країн. При цьому ні слова про участь у миротворчій операції США. Також країна-агресорка повинна повернути Україні невелику частину Харківської області, що нині окупована. Київ отримає безперешкодний прохід річкою Дніпро уздовж лінії фронту і компенсацію та допомогу у відновленні. Що ж до ЗАЕС, її вважатимуть українською, але контролюватимуть станцію США. Електроенергію постачатимуть і в Україну, і на окуповані території. Якщо США не отримають позитивної відповіді на свої пропозиції щодо припинення війни, то відмовляться від посередництва між Ер Еф та Україною, заявив американський віцепрезидент Джей Ді Венс. Він зауважив, що і Україні, і Росії доведеться відмовитися від частини території, яку кожна зі сторін нині контролює.
Ми відмовимося від посередництва між Росією та Україною, якщо не отримаємо позитивні відповіді. Ми зробимо чітку і справедливу пропозицію і росіянам, і українцям. Джей Ді Венс, віце-президент США.
Водночас Стів Віткофф планує візит до Кремля цього тижня. Це підтвердила речниця Білого дому Керолайн Левіт. За її словами, переговорний процес про припинення вогню рухається в правильному напрямку. І поїздка спецпосланця Трампа до Ер Еф відбудеться у межах зусиль США щодо зупинки війни. Євросоюз ніколи не визнає окупований Крим російським. Про це заявила верховна представниця Є С із закордонних справ Кая Каллас. Головна дипломатка Євросоюзу переконана, що такий крок став би помилкою, що піде на користь лише Кремлю.
Крим – це Україна. Для тих, хто знаходиться під окупацією, важливо, що інші не визнають цю територію російською. Кая Каллас, верховна представниця Є С із закордонних справ.
Висловилася Кая Каллас і про оголошене Росією Великоднє перемир'я.
Назвала його хитрощами російського диктатора. Посадовиця також зазначила, що Є С не повинен пом'якшувати санкції проти Москви, доки Росія не доведе, що дотримується будь-якої остаточної мирної угоди. Армія Р Ф активізувалася, щоб до дев'ятого травня вийти на межу Донецької та Дніпропетровської областей. Про це заявили в ОСУВ Хортиця. Упродовж минулої доби росіяни сто сорок чотири рази атакували позиції сил оборони. Понад третину наступів ворог провів на Покровському напрямку. Також сімнадцять разів штурмував Новопавлівський. Прорвати оборону окупанти намагалися і на Лиманському та Торецькому відтинках. Там зафіксовано майже по півтора десятка боїв. Ще двадцять два ворожих штурми Зе Ес У зупинили на Курщині. Птахи Мадяра зірвали прогулянку окупантів до позицій сил оборони прицільними ударами і відмінусували ворожу техніку та особовий склад. А як усе палало, показали на відео. Знищують ворога наші оборонці не лише з дронів, а й з артилерії. Про їх складну і надзвичайно важливу роботу далі у сюжеті.
Звук такий, знаєте, коли стріляєш з установки, звук такий, такий, як будто хлистом б'єш. То
Це офіцер Альпіна, до бригади ГАРД приєднався після закінчення військового вишу.
вирішив піти на захист батьківщини саме в перший прикордонний загін бригаду ГАРД. Дуже перспективна, перспективний загон, дуже подобається керівництво і особовий склад, з яким працюю.
Нині очолив один із вогневих підрозділів, працює з установкою Ер Ес Зе Ве. Називає її «Малюком». Разом з цією системою команда «Альпіни» стримує ворожі штурми та зупиняє просування ворога на Вовчанському напрямку. Окрім цього, виконують завдання від вогневого ураження до підтримки піхоти та знищення критичних об'єктів інфраструктури, мостів, складів боєприпасів та комунікаційні вузли.
Специфіка роботи – це оперативність. Це треба виконувати завдання дуже швидко. Кожен виїзд – це ризик, але ну, ми маємо робити свою справу, це наша, наша доля така.
На Вовчанському напрямку здебільшого працюють по живій силі противника.
З установки переважно ми вражали це місця укриття особового складу, це бліндажі, окопні лінії противника, потім техніку. Одна з таких цілей була, було дванадцять, ні, десять укриттів особового складу, і з дванадцяти, з дванадцяти пострілів десять укриттів було знищено.
У бойовий розрахунок Ер Ес Зе Ве входить від трьох до шести військових, залежно від комплектації установки. Зазвичай це командир розрахунку, водій, навідник та бойовий оператор, який контролює систему управління вогнем.
Зазвичай, то ми коли приїжджаємо з роботи, тоді ми дізнаємося інформацію про те, чи вразили ми ціль, чи не вразили. Ну, я такий, що я люблю інтригу зберігати до самого кінця, хлопцям зразу не казати, там трошки понагнітати ситуацію, але вони вже по моєму виразу обличчя розуміють, чи ми вразили, чи не вразили ціль.
На озброєнні Сил оборони України є широкий спектр реактивних систем залпового вогню. Серед них як радянські, так і західні модифікації.
Однією з найпоширеніших систем на полі бою є система зі ста двадцятидвоміліметровим калібром Б М двадцять один «Град». Вона проста в експлуатації, при цьому має високу ефективність. Серед новітніх розробок варто виділити Ер Ес Зе Ве «Верба». Фактично, це модернізований «Град». Українські інженери встановили бойову частину на шасі, оснастили її сучасними системами навігації, стабілізації та автоматичного заряджання. Це значно підвищило мобільність та ефективність системи. Ще один важливий елемент українського арсеналу – Ер Ес Зе Ве «Буревій». Ця система поєднує в собі міць радянського Ер Ес Зе Ве «Буревій» та сучасні цифрові технології, що дозволяє їй швидко виявляти та вражати цілі.
Тіло папи Франциска перенесли до собору Святого Петра. Грандіозна процесія розпочалася о дев'ятій ранку. Супроводжували її кардинали, труну несли з каплиці резиденції, де жив Франциск. Покійний понтифік лежить у відкритій труні, щоб віряни могли віддати йому останні почесті. Поховання заплановане на ранок двадцять шостого квітня. Служба відбудеться на площі Святого Петра. Очікується, що на ній будуть присутні десятки тисяч людей. Зокрема, і світові лідери зі США, Італії, Франції, Німеччини, Великої Британії, України, інститутів Є С та рідної країни Франциска – Аргентини. Адміністрація Трампа має відновити діяльність «Голосу Америки». Таке рішення ухвалив окружний суддя Вашингтона Ройс Ламберт. Йдеться про повернення на роботу всіх працівників, яких звільнили або відправили у відпустку з чотирнадцятого березня, а також поновлення фінансування «Голосу Америки» та інших каналів іномовлення. Ухвала суду не гарантує, що мовники знову працюватимуть. Швидше за все, адміністрація Трампа її оскаржить. Багатозадачність – це не про нього, якщо страждають фінанси. Мільярдер Ілон Маск скоротить час, присвячений адміністрації Дональда Трампа, і зосередиться на управлінні Тесла. Оголосив про це на тлі падіння продажу автівок, ще й інвестори почали масово розпродавати акції компанії. Вирішили, що Маск закинув Тесла і спрямував сили на департамент урядової ефективності. Не на користь Маска спрацювали і непопулярні рішення, як скорочення федеральних посад. Дії мільярдера викликали обурення, протестувальники палили Тесли і відмовилися купувати електрокари. І шалений кар'єрний зліт у сина підлітка Рамзана Кадирова. Адам став секретарем Ради безпеки Чечні. Цю посаду раніше обіймав племінник Кадирова. Власне, на сайті відомства він ще значиться у цьому статусі. Але журналісти звернули увагу, що офіційно як очільника Радбезу почали згадувати саме сімнадцятирічного Адама. Раніше син Кадирова був призначений куратором ем ве ес Чечні, а ще має безстрокове посвідчення члена Арабського арбітражного суду. Це були усі новини на часі. Ставте вподобайки цьому випуску, бережіть себе і підписуйтесь на ютуб канал Ми Україна.